Сьогодні в приміщенні обласного музично-драматичного театру імені Івана Кочерги відбулись урочистості з нагоди Міжнародного жіночого дня. На святковий захід були запрошені представниці громадських і політичних організацій, державних установ, закладів культури, медицини, освіти, виробничих сфер обласного центру. Розпочались вони переглядом телетрансляції привітання президента України Віктора Януковича. Затим житомирський міський голова Володимир Дебой у вітальній промові наголосив: віки і тисячоліття світової історії осяяні жіночою мудрістю та ніжністю, чарівністю та красою.
Від імені чоловіків міста, області, да й всіх чоловіків, я впевнений, вклоняюсь вам, вітаю вас, дякую вам за те, що ви є поряд з нами, натхненними, красивими, чудовими. Ми пишаємось нашими жінками.
В урочистостях взяли участь і перший заступник голови обласної ради Володимир Арешонков та заступник голови Житомирської обласної державної адміністрації Віктор Балюрко, які дякували жінкам за терпіння, милосердя та душевну рівновагу.
Ви надзвичайно професійно робите любу справу, іноді краще, ніж чоловіки. І ми хочемо вам побажати, щоб ви з такою от любов'ю, дивлячись в сьогоднішній день, пригадуючи обов'язково красиві сторінки вашого життя, коли у вас було перше кохання, перший чоловік, ви обов'язково з такою надією, оптимізмом дивились у майбутнє, тому що у вас буде щасливе життя, тому що поруч біля вас будуть справжні, достойні вас чоловіки. Цього бажаю вам я, весь наш депутатський корпус області на чолі з Йосипом Запаловським. Зі святом! Слава жінкам Житомира і Житомирщини!
Мої емоції, які мене переповнюють, дозвольте передати вам словами Ліни Костенко. Накотяться біди, повинна здолати. Підкрадуться туга, повинна мовчати. Намеркнуче світло, я жінка, я мати, запалена Богом одвічна свіча. Зі святом вас, є кохані і єдині!
Віктор Балюрко та Володимир Арешонков привітали усіх жінок піснею «Рідна мати моя» у власному виконанні. Для гостей відбувся святковий концерт, в програмі якого виступили кращі мистецькі колективи Житомира.